Дивіться, тут з приводу питання: кошти не повертаються. Тобто, якщо ви там відкрили навчання і щось вам там не сподобалось через хвилинку, хоча у мене був за весь період тільки один такий випадок, коли людина нічого ще не вникла, не зрозуміла, вона вже зайшла і почала теревеніти, що щось не так і так далі, але все одно потім вийшла вже на дохід, потім мені говорив цей чоловік, що ой-ой-ой, який я був дурак, ну і так далі. А з приводу повернення коштів, взагалі у всьому інфобізнесі є загальний контракт, який на русский подразумевает под собой, що ми надаємо, тобто як куратори, вам інформацію, вам надаємо курси і вам надаємо курси по оптовій ціні, тобто ви вже їх отримали. В нас немає гарантії, що ви їх не скопіюєте, що ви там не почнете щось своє, що ви їх кудись не відправите, що ви їх там не перепродасте і так далі. Тобто тут кошти не повертаються. Ви отримуєте курси і отримуєте дуже класний продукт і починаєте по ньому навчання і за це ж заробляти гроші.